Первен – це чоловіче ім'я болгарського, македонського або сербського походження, що походить від порядкового числівника «првен», що означає «перший». Таке ім'я батьки давали своїм первісткам. В етимології імені можна також вказати на латинське «примус», болгарське особове ім'я «Пірван», а також на старосербські імена Прван, Првота, Православ. У старопольській традиціон було ім'я Фервюс, зафіксоване у п'ятнадцятому столітті. Варто відзначити, що існують українські прізвища, такі як Первак, Первачко, Перваченко, Первик, Первуша, які на ранньому етапі були іменами. Вони вказували на черговість народження дитини в родині. Перше згадування імені Первен з земель Потисся датується тисяча двісті дев'ятнадцятим роком, де є запис «Присталу Перюен, Первен» з комітату Солнок. Ім'я Первин у словенців міста Трієст також зафіксоване в чотирнадцятому столітті, схожі на Первен імена Червен, Первак, Первик.